На саміті НАТО, на мою думку, на всіх зустрічах та усій нашій комунікації.
Шановні присутні, шановні журналісти, я радий бачити таку увагу до саміту і таке очікування новин, хороших новин.
Перше, я хочу привітати продовження мандату пана генерального секретаря
Безпека – це те, що зараз в очевидному дефіциті, а наша співпраця тут, у НАТО, всіх партнерів
на ще один рік. І дякую тобі, Єнсе, за підтримку. Високо ціную її.
– це те, що точно заповнить дефіцит безпеки.
Дуже дякую. Друге, зараз ми детально обговорили ситуацію протистояння з Росією.
Україна вже є і завжди буде донором нашої спільної безпеки.
Те, що ми робимо заради миру і безпеки, і те, що ми можемо ще зробити, щоб дати більше захисту нашим людям.
Саме безпека – це наше ключове завдання на саміті НАТО, на мою думку, на всіх зустрічах та усій нашій комунікації.
Це стосується передусім оборонної допомоги від наших партнерів.
Перше, я хочу привітати продовження мандату пана генерального секретаря
І тут ми хочемо подякувати. Ми маємо позитивні, дуже позитивні новини щодо нових пакетів оборонної підтримки від наших партнерів.
на ще один рік і дякую тобі, Єнсе, за підтримку.
І на полях саміту ми вже почали ці зустрічі, маємо такі домовленості.
Високо ціную її. Дуже дякую. Друге, зараз ми детально обговорили ситуацію протистояння з Росією.
Я за це дякую кожному із лідерів, які ці пакети нам запропонували.
Те, що ми робимо заради миру і безпеки, і те, що ми можемо ще зробити, щоб дати більше захисту нашим людям.
Третє, ми обговорили наші очікування від саміту НАТО.
Це стосується передусім оборонної допомоги від наших партнерів.
І тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху.
І тут ми хочемо подякувати. Ми маємо позитивні, дуже позитивні новини щодо нових пакетів оборонної підтримки від наших партнерів.
І на цьому шляху. І я дякую також ще раз тобі, Єнсе, за ці важливі кроки.
І на полях саміту ми вже почали ці зустрічі, маємо такі домовленості.
І я знаю, скільки було різних розмов і домовленостей через це.
Я за це дякую кожному з лідерів, які ці пакети нам запропонували.
Я дякую за таке визнання. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу.
Третє, ми обговорили наші очікування від саміту НАТО. І тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху.
Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого проти нас.
І на цьому шляху. І я дякую також ще раз тобі, Єнсе, за ці важливі кроки.
При цьому навіть у час повномасштабної війни з Росією Україна продовжує реформи, і в рамках нашого шляху інтеграції в ЄС чітко визначено, що конкретно ми маємо робити, і ми це робимо.
І я знаю, скільки було різних розмов і домовленостей через це. Я дякую за таке визнання. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу.
Тож ми справді цінуємо таке визнання, що ПДЧ не потрібно. Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки, так важливі для людей, гарантії безпеки для України на шляху в НАТО.
Уміле застосування зброї країн НАТО нашими воїнами вже довело, що глобальна демократія сильніша, ніж будь-які терористичні загрози будь-кого проти нас. При цьому навіть у час повномасштабної війни з Росією Україна продовжує реформи, і в рамках нашого шляху інтеграції в ЄС чітко визначено, що конкретно ми маємо робити, і ми це робимо.
Не замість, я ще раз це підкреслю, а саме гарантії безпеки на шляху інтеграції. І сьогодні може ці
Тож ми справді цінуємо не потрібно.
велика сімка, і я думаю, що якщо це станеться, ми будемо над цим працювати, це буде дійсно таким важливим для нас конкретним успіхом.
Я би дуже хотів, щоб сьогодні у нас був успіх на саміті для всіх нас, для України, для наших воїнів, для наших громадян, для наших дітей, для всіх абсолютно, і, зокрема, гарантії безпеки так важливі для людей, гарантії безпеки для України на шляху в НАТО.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Не замість, я ще раз це підкреслюю, а саме гарантії безпеки на шляху інтеграції.
І я хочу окремо ще раз подякувати Литві і не просто за цей саміт, І за ту енергію, якою дійсно сповнений цей саміт, і те, що ми бачимо на вулицях, всі ці прапори, це не якась штучність, це таке людське відношення.
І сьогодні, може, Ці гарантії безпеки підтвердити Велика Сімка. І я думаю, що якщо це станеться, ми будемо над цим працювати, це буде дійсно таким важливим для нас конкретним успіхом.
І я хочу вам всім подякувати за це.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Це є для нас саме такою великою підтримкою, великою енергією. І поки ми не в НАТО ще, поки, але це вже реальність, це і є наш захист.
І я хочу окремо ще раз подякувати Литві і не просто за цей саміт, і за ту енергію, якою дійсно сповнений цей саміт, і те, що ми бачимо на вулицях, всі ці прапори, це не якась штучність, це таке людське відношення.
Це така велика підтримка суспільств світу. Я вам дуже за це дякую. Це, мені здається, найголовніше, бо це і є віра в Україну як майбутнього члена, рівноправного члена, і як віру в Україну, гаранта безпеки, і як віру
І я хочу вам всім подякувати за це. Це є для нас саме такою великою. І поки ми не в НАТО ще, поки, але це вже реальність, підтримка
війні за свободу і права людей. Дякую ще раз, Слава Україні!
Ukrainian National Broadcaster.
суспільств світу. Я вам дуже за це дякую.
Lady over there.
Це, мені здається, найголовніше, бо це і є віра в Україну як майбутнього члена, рівноправного члена, і як віру в Україну гаранта безпеки, і як віра в Україну як переможця всій війні за свободу і права людей.
Thank you. Маю питання. I have a question for both Secretary General and President Zelensky. First of all, пане президенте, як ви оцінюєте формулювання про прийняття України, і що, коли дозволять це умови, і що сьогодні будуть обговорювати на Раді, чим вона відрізнятиметься від комісії? And Secretary General, what security guarantees NATO can offer Ukraine now?
Дякую ще раз, Єнсе. Слава Україні!
We'll start with the Ukrainian National.
Дякую за запитання.
Ми розпочнемо з Українського національного радіо.
We'll start with the Ukrainian National.
Будь ласка.
Шкода, що не встигли ми Столтенберга послухати. Так, дуже цікаво його почути, тому що потім пізніше ми сьогодні обговоримо, що між рядків сказав Зеленський, і важливо зрозуміти, що між рядків каже Столтенберг, тому що прес-конференція офіційно це одна штука, але ж люди грамотні вміють читати між рядків.
Ну і є сьогоднішній день ще, власне.
Тому що завжди, завжди західні партнери кажуть, що все добре, все прекрасно, але між рядків можна дуже красномовно прочитати, що ж там воно заховане насправді.
Ні, ну знаєш, традиційно, це про що сказав Зеленський? Про те, що обговорюють вони протистояння з Росією, боротьбу нашу з Росією, про військову допомогу, анонсував нові пакети, ну про них уже говорили.
Угу.
Так, підказують нам, що можемо ми ще послухати прес-конференцію, давайте ми ще до неї повернемося.
І дуже, дуже складно іноді деякі речі роз'яснювати партнерам. Чому? Тому що ми на війні, а партнери дійсно нам хочуть допомогти, вони допомагають, але ми все одно, розумієте, в різних умовах живемо, бо ми в умовах, коли треба вижити, а партнери хочуть нам допомогти жити, а нам ще дожити треба вижити. І це дійсно штовхає нас до Швидких процесів, до процесів, які повинні призвести до реформування інфраструктури безпеки у світі. І, а вже ж, на жаль, така висока ціна. Ціною наших життів ми бачимо, як боротися проти будь-якої агресії. Такі важливі речі. Ми адекватні люди. Ми розуміємо, партнери допомагають нам зброєю, і цей момент виживання, і це нам дуже потрібно. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Я хочу, щоб всі розуміли, а ми цивілізовані, адекватні люди. Україна бореться, причому точно розуміє, що Україна не може бути членом НАТО, поки йде війна. І це абсолютно зрозуміло. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічались, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно, ну, відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі.
Заснування Ради Україна-НАТО – це один з трьох елементів пакету, який ми узгодили сьогодні для того, щоб забезпечити те, що Україна навіть ще ближче підійшла до стандартів НАТО. І ціль цього – це є зміцнити також політичні зв'язки між Україною та НАТО. Рада відрізняється від попередньої комісії. Перш за все і найважливіше те, що це є рада, яка має право приймати рішення. Це не те, що 31 член Альянсу зустрічається з партнером. Ні, це є всі разом на рівні зустрічаються, голови держав та урядів зустрічаються, для міністрів будуть на рівні міністрів вони зустрічатися. Ми також можемо зустрічатися на військовому рівні, головнокомандуючий зустрічається, і також можна встановити різні групи експертів на цьому рівні. Це є найважливіше, це буде важливішою політичною установою. Ми можемо разом всі працювати на рівні, як рівні. Але знову ж таки, це є один з кроків з тих, які ми зараз робимо для того, щоб рухатися на шляху до членства. Сьогодні ми зустрічатимемося як рівні, завтра як члени Альянсу. Це є надзвичайно важливо і це є надзвичайно важливий елемент ось цього процесу. Скай, будь ласка.
Дякую. Дебра Хайнсен, Sky News. Президенте Зеленський, ви приїхали сюди і хотіли мати часові рамки. Ви вірили, що буде сказане одне слово, що будуть більше зброї надане, що будуть більше гарантій безпеки. Як альянси роблять це? Чи ви вважаєте, що можна бути кращу позицію, а не ця позиція не є абсурдною, як ви сказали раніше, і того, що не було запрошення для України, це зменшить мораль українського війська. Як ви це вважаєте? Пане генеральний секретар, ви сказали, що це є жахливою помилкою, що Захід надав Україні гарантії безпеки. Чи ви турбуєтеся тим, що Альянс на крок ближче до безпосередньої проблеми з Росією?
Що стосується запрошення, я дійсно розумію, що це технічний сигнал. Але якщо ми займаємось не тільки технікою і бюрократією, а подивимось на це як серйозний фактор мотивації українського суспільства, то для мене, як для президента, це був дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Я дійсно порівнюю цей факт з моментом кандидатства в Європейському Союзі і в двосторонніх стосунках, і в діалозі між іншими державами. Я наводжу цей приклад. Я говорив про це. Кандидатство в ЄС – це так само був сигнал. В кандидатстві немає членства в ЄС. Але в кандидатстві є впевненість і є потужна мобілізація для України і потужний сигнал Росії. Україна не член якогось іншого союзу, а хоче бути членом конкретно Європейського Союзу і бути конкретно незалежною державою. І що стосується invitation to NATO, це так само, це сигнал. Сигнал. Але скажу, я сьогодні бачу ще важливий дуже сигнал, про який я сказав, і ми можемо в ньому отримати конкретику. Конкретика – це саме зараз. Якщо сьогодні Велика Сімка погодиться на першу велику декларацію щодо гарантій безпеки, то це буде конкретний факт, тому що в гарантіях безпеки там написано, що ці гарантії діють на шляху до НАТО. І це дуже важливо. Це вже буде дуже конкретний сигнал. Ну і всі інші речі, всі пункти генеральний секретар сказав, що стосується та Альянсу. Дуже дякую.
There is a Full-fledged war.
Є зараз війна, яка ведеться на території Європи. І, звичайно, це ризик для країн Європи, але найбільший ризик – це коли президент Путін, якщо би він виграв, і якщо, використовуючи збройний конфлікт, він нарушує право, міжнародне право, і через це члени Альянсу повинні підтримувати і підтримують Україну, бо це буде не лише трагедія для України, якщо він виграє, президент Путін виграє, це буде небезпечно для нас, для Європи. Через те ми розуміємо, що Україна має право вибрати своє власне право, які вони хочуть мати які вони хочуть мати гарантії отримані. І, власне, ось це є в першому параграфі записано на шляху до НАТО, які гарантії безпеки отримують. Ми ніколи не можемо дозволити, щоб Москва почала диктувати, хто може, а хто не може стати членом НАТО. Росія була завжди проти розширення НАТО. Залежить це лише від України та членів Альянсу, коли і як стане Україна членом НАТО. Москва в цьому не має нічого спільного. Рішення, яке ми прийняли сьогодні, це є найсильніші рішення, потужні рішення. І найсильніше, що було сказано щодо України НАТО попередньо. Так як і ми проводили перемовини з Фінляндією або з Північною Македонією, коли вони ставали на шлях членства в НАТО, так само ми будемо зараз робити з Україною. Це ми повинні вирішувати, а не Москва.
Одне слово я хотів би додати до слів генерального секретаря. Що важливо сказати про альянс, це не інструмент участі. Це важливо сказати, що це інструмент інтеграції. І це дає нам той дух, те відчуття, що ми будемо у складі НАТО.
I have two questions.
Два запитання ICTV. Одне запитання для президента, одне для генерального секретаря.
У вас очікування від сьогоднішньої зустрічі Великої Сімки, що там може, які гарантії безпеки можуть додаткові бути надані Україні? And Mr. Secretary General, this new council
Нова Рада України НАТО, як вона буде відрізнятись від комісії?
Якщо там можуть заблокувати її роботу Угорщина або інші країни. З технічної точки зору, як це буде технічно працювати?
Стосується сьогоднішньої зустрічі і що стосується гарантій безпеки, по-перше, я хочу вам сказати, що це не додаткові. У нас немає реальних гарантій безпеки від наших партнерів. Я маю на увазі юридично. У нас є фактичні гарантії безпеки, які як фінансові, і санкційні, і це дійсно та допомога і обороні. І це дуже важливо, що це може стати першим документом юридичним, який символізує, що у нас є така парасолька. Це перший такий документ. Парасолька гарантій безпеки. А потім вже Україна буде мати документи on bilateral relations з кожною з державою гарантом безпеки. І там будуть, в принципі, всі ті речі, які сьогодні ми маємо, або ті речі, яких нам не вистачає, як Air Defense, і літаки тощо, авіація. Оці речі, вони обов'язково будуть на двосторонньому рівні. І це також, що треба сказати, що ця парасолька, цей документ дає можливість, окрім країнам сімки, долучитися, тобто це відкрита можливість долучитися іншим партнерам. Ми і сьогодні вже почали говорити з деякими партнерами, які є нашими друзями, але яких немає у складі сімці, і вони будуть доєднуватись. Мені здається, що це такий новий етап, дуже важливий.
Well, the Council.
Рада. В Раді буду головувати я. І тому ніхто блокувати індивідуально з членів або членів країн НАТО, або членів Ради не буде. У нас можуть проводитись кризові консультації, і якщо президент Зеленський захоче взяти участь у засіданні Ради, він може це зробити, ніхто не заблокує, тому що ми зустрічатимось як рівні. І будемо вирішувати в рамках кризових консультацій, які можуть скликати будь-який член Ради. Це дуже потужний політичний інструмент подальшої політичної інтеграції і прийняття рішень. Це один з елементів в тих рішеннях, які ми сьогодні приймаємо для того, щоб наблизити Україну до членства в НАТО. CNBC, прошу.
CNBC, пане президенте, далі про питання гарантії безпеки, тому що вони існують приблизно 30 років, і вони не зупинили 14 рік і 22-й. Що це за такі гарантії безпеки, які щось можуть змінити для вас, для вашої країни, і як це може змінити ставлення Росії, Путіна, як це відрізняється від попередніх гарантій, які він ігнорував?
Дякую за запитання. Не хочу повторюватись, можу вам сказати єдине. Я не вважаю Будапештський меморандум гарантіями безпеки. Я не розумію ніякої відповідальності в ньому, я не бачу там ніякої конкретики, а окрім того, що, в принципі, Україна була з цим документом і залишилась на самоті. І ми не бачимо, що за порушення цього документу тощо. Що стосується нового документу, то він повинен діяти, поки Україна не в НАТО. Все одно всі ми розуміємо, що найкращі гарантії для України і для українців – це бути в НАТО. Зрозуміло, тому що є відповідні приклади, ми не бачимо. Я ще раз це можу підкреслити, ми не бачимо, і слава Богу, не бачимо країн, які є членами НАТО, які сьогодні в війні, які страждають, які помирають, які захищають свою державу. Тому для нас зрозуміло, найкращі гарантії – це НАТО. На шляху до НАТО ми хотіли би мати ті гарантії, які є зараз в нас, і мати їх постійно, і мати, щоб вони нам тільки потужніше робили відносини з країнами-гарантами. Ми хочемо мати відповідний документ, щоб це було не тільки на наших особистих стосунках базувалась допомога, а щоб вона була виписаною і була дуже конкретною. Сьогоднішня рамкова декларація, рамкові гарантії безпеки відкривають можливість ось цих двосторонніх потужних документів.
We'll take one last question.
Останнє запитання USA Today, прошу. Сьогодні ви зустрічаєтеся з президентом Байденом. Що ви сподіваєтесь досягнути на цій зустрічі? Як ви будете переконувати його, що Україна готова до членства в НАТО? Ми також була зустріч стосовно касетних боєприпасів, які надаються Україні. І що ви прагнете отримати від адміністрації Байдена, що ви ще не отримали? І для генерального секретаря запитання: наскільки швидко ви очікуєте, що країни НАТО нададуть літаки F-16?
About F-16, it's also to me.
Питання про F-16, це питання було і для мене? Ні, ні, не відповідайте, почекайте. Ви також, Єнсе, можете відповісти на всі ці три питання про НАТО, коли ми там будемо. Ну, добре.
Значить, перш за все, я вдячний президенту Байдену і Конгресу, і людям Америки, які дійсно є лідерами в допомозі Україні. І високо це цінуємо. Я не збираюсь знаходити аргументи для того, щоб президент Байден бачив нас в НАТО. І я вважаю, що ці аргументи, вони повинні бути взаємними, бо це є безпека Сходу європейського континенту і східного флангу НАТО. Я так вважаю, що ми потрібні не менш НАТО, ніж навпаки. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Впевнений, що після війни Україна буде в НАТО. Ми все будемо для цього робити, щоб у нас зі Сполученими Штатами Америки було однакове розуміння і однакове бачення. А що стосується кластерних снарядів, ви так сказали. Дивіться, ось тут я хотів би, є моменти, коли ми не співпадаємо в деяких деталях і маємо своє бачення з нашими американськими партнерами. Але тут я хочу подякувати, окремо подякувати президенту. Я знаю, що це був виклик в Сполучених Штатах, і я знаю, що це виклик в Конгресі, і є люди, які не поділяють цієї підтримки щодо кластерних снарядів. Я хочу, щоб ми на це подивились ось як, про справедливість. Росія використовує постійно кластерні снаряди на нашій території, воює виключно на нашій землі, вбиває наших людей, використовує довгі роки кластерні снаряди постійно. Ту допомогу, яку ми можемо отримати від Сполучених Штатів Америки щодо рішення щодо кластерних снарядів, це на використання суто по військових цілях, суто на тимчасово окупованих територіях України. Це абсолютно контрольовано і ніде більше не використовується. Но повинна бути справедливість. Дивіться, в цьому немає справедливості, то що агресор окупував нас і 9 років окуповує частини наших територій і вбиває наших людей. Як ми можемо захищатися? І це про справедливість. Ми захищаємось. Ми захищаємось, не використовуючи відповідну зброю по території інших держав. Що стосується іншої допомоги, нам потрібна далекобійна зброя, цей дефіцит нікуди не дівся, і я буду піднімати це питання.
Yesterday, a group.
Вчора група країн НАТО встановила коаліцію для надання навчання для пілотів на літаках F-16, українських пілотів. Це ініціатива, яка виникла в Нідерландах і в Данії. І я також вітаю той факт, що інші країни НАТО також долучились. До цього вже йде підготовка і навчання почнуться якомога швидше. Нас про це повідомлять наші країни-члени, про те, що вона почнеться цього літа. Вже це відбувається. Останнього разу я вже бачив перелік 10 або навіть більше країн, які вже долучилися до цієї коаліції і вже готові почати якомога швидше. І це дасть можливість нам пізніше прийняти рішення надати літаки F-16. Тобто навчання починається якомога швидше, і потім буде прийнято рішення стосовно літаків. Я хочу додати, що гарантії, документи, ради, засідання – це все дуже важливо. Але найбільш нагальна наша задача на сьогодні – це надати достатньо зброї Україні, президенту Зеленському і Збройним силам України. І тому дуже важливо, що на цьому засіданні ми почули нові заяви від наших країн-членів. Франція надає ракети, крилаті ракети, Німеччина надає системи протиповітряної оборони і броньовані машини, США надають зброю і боєприпаси. Інші члени НАТО також зробили заяви. Тому наша головна задача – це забезпечити перемогу України. Якщо Україна не переможе, то немає питання про членство в НАТО. І тому головне, ми стоїмо з Україною стільки, скільки треба, надаємо те, що Україні потрібно. Дуже дякую. Це закінчення прес-конференції. Ми тепер переходимо на інавгураційну зустріч Ради України НАТО. Дякую.